Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Психосоматика безпліддя. Сьогодні ми про таку важливу і делікатну тему. Ви хочете дитину. У вас все в нормі, всі аналізи. Ви пройшли всі можливі обстеження, ви і ваш партнер здорові, але ви не можете завагітніти. В цьому відео ми поговоримо про психосоматичні причини безпліддя. Я розповім вам про три рівні, на яких працює психосоматолог, і поділюся найпоширенішими причинами безпліддя, які зустрічалися мені у моїй практиці. Поїхали! Перший рівень – це індивідуальний рівень. На цьому рівні можливо такі проблеми і причини. Наскільки жінка всередині відчуває себе жінкою? Наскільки вона жіночна? Наскільки вона на жіночній стороні? Одне з питань до клієнта. Ви себе всередині більше жінкою чи чоловіком відчуваєте? Якщо жінка на чоловічій стороні, в неї заблокована функція дітонародження. Чоловіки не народжують, чоловіки досягають, борються і доказують. Йдемо далі. Наступна можлива причина. Чи відчуває жінка, що у неї є безпечний простір, куди народжувати дитину? Чи вважає жінка безпечним простір, який у неї є? Якщо в просторі багато сварок, порушуються кордони жінки, або ще гірше, жінка не відчуває, що у неї є своя територія, в який світ їй народжувати дитину? В такий жорстокий, в такий небезпечний? Наступна причина – вітальність. Або, іншими словами, наскільки в жінці багато життя, наскільки вона любить життя, скільки у жінки енергії. Якщо всередині жінки нема життя, вона не може створити життя. Наприклад, жінка у вигоранні або ж у апатії. Конфлікт власної внутрішньої дитини – часта причина безпліддя у жінок, у яких було важке дитинство. У них може бути програма «Не хочу, щоб моя дитина так само страждала, як я». Це вирішується в терапії. Ми розділяємо досвід цієї дитини внутрішньої жінки і досвід майбутньої дитини. Якщо жінка інфантильна, відчуває себе дитиною і поводить себе як дитину, бачить в партнері тата, у дітей не буває дітей. Потрібно працювати з дитячою позицією жінки в терапії. Інколи жінка сприймає дитину всередині себе як щось чуже, щось, що загрожує її життю, а тіло зробить все, щоб вижити. Іде сигнал – не вагітніти. Вагітність – це небезпечно. Тіло реагує на цей сигнал. І, відповідно, жінка не може завагітніти. Або ж у жінки є знання чи переконання, що дитина змусить відмовитися її від стилю життя, від кар'єри. З одного боку, ніби і хочеться дитину, А на підсвідомому рівні дитина сприймається як загроза. І тіло знову ж таки виконує справжнє бажання жінки. Може також бути у жінки страх бути жінкою. А материнство – це саме яскравий індикатор жіночності. Часто проблеми з безпліддям у жінок, в яких ніби вже є діти, наприклад, вчителька у школі. На підсвідомому рівні вона сприймає свій клас як своїх дітей. Тобто функція виконана, діти є. Це був лише перший рівень, а ми рухаємося далі. Рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал «Трансформація», в якому я розповідаю про психосоматику, гроші і реалізацію, ділюся кейсами і власним досвідом, інсайтами. Цікаво, корисно і коротко. Посилання під цим відео. Отже, другий рівень – це рівень відносин. Можливі проблеми на цьому рівні. Найпоширеніша проблема – нема довіри у парі. Якщо нема довіри, жінка закривається від чоловіка. Вона не готова його продовжувати. Потрібно спочатку вирішити це питання, прояснити всі сумніви, страхи і образи. Далі. У жінки може бути негативне відношення до себе. Наприклад, я не до жінка, я не до мама, я не до ще хтось. Багато сумнівів і страхів. А де сумніви і страхи, там напруга. Для того, щоб завагітніти, потрібно бути в розслабленні. Тому потрібно знати, знайти напругу з всього, що її створює. Установки, знання, досвід в роду, що з появою дитини відносини руйнуються. Чоловік зраджує, що вся увага буде лише на дитині. Для чоловіка і на себе часу не залишиться. Тоді дитина сприймається знову ж таки як загроза. Організм, він ж не самогубець вагітніти. Або ж є установка від мами, бабусі, нема чого народжувати, ми не мали що дітям дати, і ти не зможеш нічого дати своїй дитині. Подумайте, які установки і переконання, знання у вас є про дітей і відносини у сім'ї. Звісно, не той партнер і несправжні відносини також є причиною безпліддя. Буває, що жінка вийшла заміж і лише потім зрозуміла, що не хоче бути своїм чоловіком, але розлучатися гріх, стидно і страшно. А дітей хочеться, але от не з цим чоловіком. І буває так, що жінка змінює партнера і дуже швидко вагітніє. Я знаю, що неприємно дивитися в цю сторону. Але якщо ви хочете дітей розглянути і пропрацювати, потрібно всі можливі варіанти. І рівень номер 3. Це системний рівень. Можливі проблеми на цьому рівні. Це рівень підсвідомих установок, знань і переконань, страхів. Якщо завагітнію, чоловік мене кине. Я не зможу повернутися у фізичну форму після народження дитини. Я стану некрасива і мене зрадять. В нашому роду всі народжують важко. В нашому роду багато жінок померло під час родів. Всі ці установки потрібно витягнути і з ними попрацювати. Повторюсь, де є напруга, там нема вагітності. Тому що організму потрібно вирішити інші завдання, плюс тримати ресурс на обслуговування цих всіх програм.
Далі. Непрожиті втрати на індивідуальному і родовому рівні також можуть мати вплив на вагітність. Особливо, якщо в роду часті смерті жінок чи дітей. Якщо є інформація, що діти в роду якісь по-особливому помирають чи в певному віці, жінці страшно народжувати, щоб потім не відчути всю біль втрати. Тепер розповім вам про найпоширеніші причини безпліддя в моїй практиці. Конфлікт з материнством. Якщо я мама, я не жінка, я не приваблива, я не бажана, я не зможу працювати, я не зможу зробити кар'єру. Жінка себе ненавидить як жінку, не сприймає свою жіночу функцію до кінця і адекватно. Зазвичай є негативний досвід мами або бабусі, або ж знання, що материнство – це важко, пронизливо і може колись, пізніше, але не зараз. Наступна популярна причина – ціль на вагітності, а не на материнстві. Наприклад, завагітніти любою ціною до певного віку. Часто є установка «не народиш молодості, потім буде важко». Або «не народиш чоловіку дитину, він від тебе піде». І вся увага йде на вагітності як цілі. Потрібно знизити рівень тривожності, зняти важливість процесу вагітності і перевести фокус уваги на материнство. Ще одна причина. У жінки потреба не в дитині, а в переживанні якихось почуттів, емоцій, якогось стану. Наприклад, про вагітних турбуються, вагітним все можна, можна не ходити на роботу, можна капризувати. І дитина не прийде до такої жінки, тому що там немає любові, теплоти, ніжності для дитини. Є закриття потреби жінки дитиною. Один з найпоширеніших страхів – це страх відповідальності і страх, що життя жінки їй більше не належатиме. Далі. Якщо у жінки є велика напруга в якійсь сфері життя, на чомусь зосереджена увага, наприклад, на проєкті, переїзді, тоді ця домінанта гасить домінанту вагітності. Життєва домінанта жінки не на материнстві, а на вирішенні питання, в якому є напруга. Кожна з вище перечислених проблем і конфліктів може стати причиною психосоматичного безпліддя. Організм таким чином рятує жінку від небезпеки, страхів або ж виконує переконання, отримані від важливих людей. Жінка на рівні підсвідомості сама дала сигнал тілу не вагітніти і готова терпіти якісь негаразди, симптоми, хвороби, тільки б врятуватись і вижити таким неекологічним способом. Врятуватися і вижити, звісно, я вживаю метафорично, але для тіла все по-справжньому. Є загроза, запускаємо програму по усуванню загрози. Наприклад, жінка боїться стати мамою, що залишиться сама з дитиною, як її мама залишилась з нею. Організм пам'ятає цей страх. І коли жінка хоче завагітніти, організм робить все, щоб це не відбулося. Жінка може і не усвідомлювати свій страх. Він може бути в неї на рівні підсвідомості, витіснений і закритий десь, в глибині. Але тіло все пам'ятає. З чим працює психосоматолог?
Виявлення психологічних причин, блоків, установок, страхів, зняття страхів і тривог, пов'язаних з вагітністю, робота з прийняттям жінки жінкою, з прийняттям вагітності як природнього процесу, з емоційною рівновагою жінки, з гармонізацією відносин з партнером і в сім'ї, з установками, пов'язаних з народженням дитини і відносинах у сім'ї, з домінантою. Переводити домінанту з кар'єри, наприклад, на домінанту материнства, з пошуком першопричин страхів і установок, з чесністю жінки з собою, з вторинними вигодами не вагітніти або ж навпаки вагітніти. Приходьте на консультації, будемо розбиратися у ваших психосоматичних причинах. Пам'ятайте, якщо в організмі щось є, воно організму для чогось потрібно. Якщо ваш організм вирішив не вагітніти, значить ви підсвідомо посилаєте йому такі сигнали. Звісно, психосоматика не виключає медичної частини. Тому спочатку розбираємося з медичною частиною, потім підключаємо психологію. Посилання для запису на консультацію під цим відео. І не забувайте ставити лайк і підписуватися на мій канал.